Якщо ви ведете бізнес, вам необхідно контролювати процеси, делегувати рутинні завдання задля спокою, розвитку та прибутку. Вам потрібен надійний помічник, який легко та швидко впорядкує роботу магазину. Торгсофт – це система управління бізнесом, яка допоможе навести лад в магазині та на складі, продавати товари офлайн в інтернет-магазині та на маркетплейсах, працювати з клієнтською базою, контролювати роботу співробітників, аналізувати результати торгівлі, щоб приймати успішні стратегічні рішення. Торгсофт – це українська програма обліку для інтернет-торгівлі, магазинів, торговельних мереж, складів та виробництва. Компанія Торгсофт заснована у Харкові в дві тисячі п'ятому році. Зараз ми обслуговуємо понад двадцять тисяч торгових точок та автоматизуємо роботу більш ніж у ста двадцяти видах бізнесу. Торгсофт допоможе власнику бізнесу прибрати безлад у приході, продажах та розрахунках, делегувати рутинні задачі, які не дають підприємцю концентруватися на масштабуванні бізнесу, коректно вести облік товарів у магазині та запасів на складі, правильно розраховувати прибуток, контролювати щоденні витрати й доходи компанії, виявити махінації та запобігти крадіжкам співробітників, налагодити розрахунки з постачальниками, щоб розуміти взаємні борги, ціни на товари та інтенсивність постачання, вчасно звітувати через ер ер о перед податковою, формувати податкові накладні, перевіряти звіти по касі. Програма обліку Торгсофт – це готове рішення з автоматизації всіх управлінських процесів. Програма Торгсофт містить усі необхідні режими. Режим товарознавство дозволяє вести роботу з асортиментом товарів, створювати дерево видів товару, готувати бази даних для експорту в інтернет-магазин та на маркетплейси, вести облік сезонного, розмірного, фасованого товару. У розділі «Документ» можна здійснювати прихід товару, продаж через програмний ер ер о чи фіскальний реєстратор, повернення, інвентаризацію, працювати зі складськими запасами, формувати рахунки та накладні, приймати передоплати та післяплати, продавати товари цінним клієнтам у борг, вести повноцінну інтернет-торгівлю. У розділі «Оплата» підприємцю відкривається безліч функцій фінансового обліку, з якими він зможе фіксувати продажі товару, вести облік грошей за всіма касами, карткові розрахунки з клієнтами та постачальниками, перевіряти бізнес-рахунки Приватбанку та Монобанку. Режим «Склад» дозволяє переглядати прихідні накладні та рух товару у торговельній мережі, контролювати та аналізувати стан складу за видами товару або моделями, формувати прайс-листи у декількох валютах, встановлювати знижки на товари тощо. У меню «Звіт та аналіз» можна формувати до п'ятдесяти звітів та аналізів, які дозволяють відстежувати результати торгівлі. Наприклад, звіт «Аналіз період» дає загальне розуміння, наскільки прибутковим є бізнес.
Торгсофт можна використовувати як C R M-систему, вести базу клієнтів, робити розсилки у Viber, S M S та email, створювати акції, фіксувати етапи продажів. Окрім цього, впроваджувати програми лояльності для клієнтів, як то знижки, подарункові сертифікати, промокоди, дисконтні картки тощо. В програмі є гнучкий інструмент для контролю співробітників, розрахунку різних видів заробітної плати, преміювання за результатами роботи. Програма Торгсофт налаштована для роботи з багатьма підприємствами, ФОПами, можна встановити доступ до будь-яких даних для різних співробітників. Перелік можливостей Торгсофт не вичерпаний. Функції програми можна розширити за допомогою додаткових опцій. Інтернет-магазин за один день, облік на виробництві, ремонт та гарантійний сервіс, прокат товару, управління торгівлею зі смартфона чи планшета на Android та iOS, робота з торговельним обладнанням та банківськими терміналами, продаж товару без інтернету, синхронізація з поштовими службами, облік мір та ваг для ювелірних магазинів, метричні характеристики товару, реферальна програма, облік відвідувачів. Програма Торгсофт інтегрується з багатьма онлайн-сервісами, що дає змогу управляти бізнесом з однієї точки в програмі Торгсофт. Облік допомагає бізнесу перейти на новий рівень. Автоматизація дає підприємцю свободу у діях, спокій і впевненість, що все працює як годинник. Окрім цього, автоматизація – це управління бізнесом та торгівлею з будь-якого місця. Свобода – вивільнення часу на розвиток бізнесу завдяки делегуванню. Легкість роботи в програмі. Торгсофт – це готове рішення, встановив й одразу працюєш. Прискорення роботи кас, персоналу, відсутність черг у магазині. Покращення якості обслуговування. Клієнти отримують товар швидко, без затримок. Зменшення помилок. Програма автоматизує робочі процеси у магазині, попереджаючи неточності в обліку і розрахунках. Перед початком обліку достатньо завантажити програму з офіційного сайту Торгсофт крапка ю а та встановити її на комп'ютер з операційною системою Windows. Ви можете налаштувати програму на одному комп'ютері або працювати в локальній мережі чи через інтернет. Допоміжний облік і контроль можна вести з телефону або планшета. Програма Торгсофт постійно оновлюється. Ми враховуємо зауваження та побажання наших клієнтів та покращуємо її функції та можливості. Демо-версія безкоштовного вивчення програми на тридцять днів. Доступна бібліотека навчальних відео та подкастів про облік. Ліцензія Торгсофт не обмежена часом. Техпідтримка Торгсофт щодня на зв'язку. Ми допоможемо з будь-яких питань автоматизації торгівлі, бо облік – це Торгсофт.